Ми пропрацювали оцей сценарій цих дітей чотирнадцять-п'ятнадцять років. Вони або після десятого век, або після дванадцятого і тринадцятого класу, в залежності від тої школи, де вони були, далі йдуть у вищі навчальні заклади. А що відбувається з тими дітками, яким вже або майже шістнадцять, або шістнадцять, і вони приїхали, не потрапили до звичайної школи, а вони куди потрапили і як далі оці проходять шляхи їх?
В залежності від землі, відповідно, або це просто Berufsschule, або це Oberstufenzentrum, або Schulzentrum, але все одно вони не починають, звичайно, вивчати професію одразу. Вони потрапляють так само у Willkommensklasse. Єдине, що там вони вивчають також загальноосвітні фахи на мінімальному рівні, щоб в них була можливість потім інтегруватися у наступну ступінь. І що вони роблять далі? Після цих же двох років вони ж не отримують нічого, тобто ніякого атестату, нічого. Тільки єдиний документ, який можна отримати, це Lehrstandsbericht, в якому написан твій рівень мови. Діти здають тільки один єдиний екзамен, якщо взагалі здають, він називається D S D один Pro. Це класний екзамен, який визнається в усьому, абсолютно усьому світі, тобто там більше ніж сто вісімдесят скільки-то там країн світу визнають це як екзамен а, з німецької мови. Він на рівні між бі один і бі два, але, скажімо так, важить він набагато більше, ніж там сертифікат ді те цет бі один, наприклад, тому що Pro там має бути написано. Ось такий іспит часто здають діти у Berufsschule. Іноді буває таке, що випускають їх просто з Lehrstandsbericht. Lehrstandsbericht – це як твоя дитина табель приносить тобі зі школи е, е, початкової, а це ось такий ось у старшій школі. Там немає оцінок, там є компетенції, як дитина може добре працювати в команді, вирішувати компонентні завдання, ну і так далі. Тобто якось отак їх оцінюють. І плюс там маленькими літерами десь в кінці, в кінці написано, яка кваліфікація з мови. Там і рівень мови А два точка один або Б один точка один. Оце і все, що отримують оці діти. Атестат, Abschluss, їм таки треба отримати. А шляху назад у загальноосвітню школу у них немає. Вони не зможуть її пройти усі етапи до певного віку, а обмеження вікові є. Обмеження вікові, відповідно, від, по класах там або дев'ятнадцять, або двадцять років людина має завершити загальноосвітню школу. Тобто і немає сенсу інтегрувати цих дітей, які в шістнадцять приїхали, до вісімнадцяти провчилися в тих Willkommensklassах, їх немає сенсу взагалі інтегрувати назад у цю систему. Для них створені, і не тільки для них, а для усіх людей, у яких були які-небудь взагалі проблеми з шкільними атестатами. Тобто це не тільки люди з міграційним походженням, це будь-які діти, підлітки, молоді дорослі, які з якоїсь причини, як то хвороба, соціальні проблеми, не змогли своєчасно отримати атестат з загальноосвітньої школи. Для них є програми до професійної підготовки, скажімо так. В нашій землі це називається ІБА. ІБА – Integrierte Berufsausbildungsvorbereitung.
Можна не запам'ятовувати ці шалені назви, все одно ось ця штука існує, наприклад, тільки для Берліну і Бранденбургу. Вона взагалі більше ні, ні, ніде ця абревіатура не використовується. Але є вони в абсолютно усіх землях. Я дуже часто е, чую таке якби зауваження. Ти цікаво розказуєш, але у нас не так. Ні, у вас так, вам просто треба знайти, як оце ось, як у нас називається у вас. Принцип один і той же. Е, той же самий принцип, чому? Тому що загальна мета держави, вона полягає в одному і тому ж. Тобто треба кваліфікувати ось таких людей, таких людей, таких людей. Тому усі ось ці процедури, вони є в усіх землях, просто вони можуть по-різному називатися. Якщо для нас це ІБА, то в інших землях вони називаються ФАБО, що в якійсь землі вона називається Б Ф Б і, і так далі. Ну, тобто там сто відсотків буде літера Б, бо це з Беруф пов'язано. Ось. І там можна просто у чат джі пі ті питати, як називається у нас якась там допрофесійна підготовка.
Окей. На цьому моменті хочу наших ще глядачів попросити, будь ласка, поставте лайк цьому відео і обов'язково пишіть коментарі і з питаннями до Дар'ї, і з якоюсь подякою за таку важливу, цікаву інформацію. Якщо треба вже уточнити оцю назву німецькою мовою, і ви не знаєте, як користуватися чатом джі пі ті, то, будь ласка, і тут спитайте в коментарях, вже я буду користуватися чатом і вам відповідати.
Так, а ми зупинилися на тому, що людина йде,
Проблема цих дітей, які провчилися з шістнадцяти, два роки провчилися, що далі?
що вони потрапляють ось таку допрофесійну підготовку, яка відбувається у якомусь навчальному закладі, який відповідає там цій землі. Там відбувається наступне, вона сто відсотків поєднана з якоюсь професією. Професія може бути від там перукаря і кухаря-кондитера до діловиробника, менеджера. І ось два роки, два попередні роки я працювала в Oberstufenzentrum, який має напрямок Recht und Wirtschaft, тобто правознавство і економіка. Буде здорово, якщо цей вибір робити свідомо, тому що все ж таки це один рік твого життя, тобі проходити там практику, підприємство сто відсотків має бути пов'язано з оцим ось самим напрямком цієї школи, тому до цього вибору вже варто підходити свідомо. Там обов'язково вивчаються три загальноосвітні головні дисципліни – Mathe, English і Deutsch. І обов'язково вивчається ота фахова практика, фахова теорія з, з напрямку самої цієї школи. Це, якщо це вже менеджмент, то там бюро менеджмент якийсь. Якщо це щось виробниче, тобто handwerkliche, то щось таке там, металоконструкція, металотехніка. Є дуже-дуже цікаві ці центри навчання. Навчання е, там на рівні, якщо порівнювати з українською школою, якщо це Mathe і English, це восьмий-дев'ятий клас, скажімо так, це дає дуже непогані шанси компенсувати, якщо у вас була добра Mathe і English у українській школі, дуже непогані шанси компенсувати погану оцінку з німецької мови.
Тому що німецька там вже вивчається як німецька, не як DaF, не як іноземна мова, а повноцінна, причому з фаховою направленістю, тобто тексти читають вони з цього фаху, презентації вони роблять з цього фаху. Це набагато-набагато складніша історія. Хоча минулого року дівчинка, наша гордість, вона в нас склала на одиничку Deutsch і була найкращою у, у, у своєму цьому ІБА класі. Ну, вона взагалі отримала дуже-дуже класну Ем Ес А і пішла далі вчитися в гімназію на напрямок Абітур, попри те, що підприємство, на якому вона проходила практику, хотіло її перейняти на Ausbildung, тобто, можливо, все. Тобто,
Окей. Ось тут виходить після цього року навчання і з практикою на якомусь підприємстві або в якійсь компанії, куди далі може дитина йти? Чи вже може бути фінал?
загальна мета у цих ось підготовчих класів – це якомога швидше і найменшою кров'ю витолкати дитину на виробниче навчання, на дуальний Ausbildung. Тобто це загальна мета, яка може не зовсім відповідати меті самої дитини, яка прийшла туди, щоб отримати атестат.
Угу.
Ось ця мета державна і ось ця мета системи освіти, вона не має лякати. Тобто так, треба шість тижнів робити, це у нас шість тижнів. Є землі, де три тижні робляться практика, є де довше, по- по-різному буває. Але практика дуже-дуже важлива складова частина підготовчих класів. Якщо ти провалив практику, тобто ти її не проходив, або не написав звіт, або не написав його так, як треба, або підприємство, на якому ти проходив практику, не надало тобі гарну характеристику, ти провалив оцей рік навчання, рік або два навчання свої у цьому підготовчому класі. І таким чином, навіть якщо ти потім класно склав іспити, ти не отримаєш взагалі в результаті нічого. Тобто ти можеш академічно йти своєю дорогою, можеш класно вивчати свою мати Deutsch English, скласти ці іспити навіть з Deutsch, супер, все, ти якби і склав, і склав на ту Ем Ес А, яка тобі потрібна для того, щоб рухатися далі в академічному напрямку, в переході там у гімназіалі, Oberstufe для Abitur і так далі. І от якщо ти практику провалив і щось там пішло не так, ти все одно не отримуєш оцей атестат. І оце дуже-дуже-дуже важливий пункт, такий, який не всі розуміють з самого початку, що тут треба кооперувати з загальною ідеєю освітньої системи.
Якщо ти провалив ту практику, то що тебе чекає?
Ну, ти можеш далі сидіти в цьому класі, тебе ніхто не вижене, в ньому немає випробувального терміну, ти просто можеш сидіти далі цей рік, просто ходити, просто покращувати мову, навчатися, але в результаті ти будеш або недопущений до іспитів, і ти не зможеш їх скласти, або якщо проблема не стільки в практиці, скільки у відвідуванні, тобто в тебе великий процент прогулів, пропусків, ти можеш бути допущений до іспитів, скласти ці іспити і потім просто не отримати цей атестат.
Так. Окей, і тоді дитині просто йти найматися на якісь низькокваліфіковані роботи. Тобто це єдиний варіант, я так розумію, так?
В гру вступає Jugendberufsagentur. Це така штука, як от для дорослих був Джоб-центр у вас, у нас у всіх. Ну, тобто, так, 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 так.
Є, він і є, він нікуди не дінеться.
Е, у молоді також є ж бератори у Джоб-центрі, які займаються питаннями фінансування мінімального прожиткового мінімуму.
Так, так, так.
А, а є ще додаткові такі бератори, е, і не всі навіть знають, що вони існують, і не всі знають, що це окрема структура, вона називається Jugendberufsagentur. Це люди, які пропонують цим діткам, які не пристроєні, так би мовити, якісь інші процедури. Тобто, щоб вони все ж таки якось десь пристроїлися.
Боже, я вперше це чую. Це просто ексклюзив. Серйозно.
Ти знаєш, я почала розуміти, що я ем, розказую щось, чого не знають інші, з того моменту, коли до мене німецькі родини почали приходити на консультацію, щоб я їм допомогла розібратися в їх німецькій системі освіти.
Так.
А чому саме так? Тому що вона дуже часто змінювалася. Масштабні зміни у нас там в двадцять першому в Берліні були. В Нідерзаксен масштабні зміни в дві тисячі дев'ятнадцятому році були. Люди, які вчилися самі, але вони там закінчили своє навчання до дві тисячі дев'ятнадцятого, дві тисячі вісімнадцятого, шістнадцятого для деяких земель років. От вони вгадки не мають про все, все, що зараз відбувається. І вони з такими ж здивованими очима також на мене дивляться, а що це, от, от, то правда, у нас воно отак працює, да? А що, отак можна було?
На цьому моменті я ще хочу зробити таку невеличку тобі рекламу і сказати, що ти е, можеш консультувати саме з питань профорієнтації і наголосити ще на тому, що Дар'я у березні двадцять другого приїхала до Німеччини десь приблизно з рівнем А два, а зараз консультує через два з половиною роки німецькі родини німецькою мовою. Ну, ти ж явно не українською їм це розповідаєш.
Ні.
Це, це просто нереально. Так, повертаємося до отого джоб-центру, але для молоді.
Ці прекрасні люди працюють для того, щоб допомогти дитині, молодій людині, молодому дорослому, якщо вона трошки збилася зі своєї системи координат і таки не дійшла якогось там необхідного мінімуму атестату. Але повертаюся до того, що у Schulgesetz будь-якої землі написано мінімальний шкільний атестат, а не найкращий шкільний атестат. Все інше – це власна відповідальність і відповідальність родини, там, батьків і так далі. Поки в тебе не буде хоч якогось небудь Abschluss, тебе будуть кудись там підштовхувати. До того є спеціальні програми, Повношкільні, з практикою, дуже залежні від землі, і вони, до речі, чаще за все так і називаються. Яка-небудь тра-та-та моделі, е, назва землі, і там що, слово моделі. Берліна моделі, Гамбурга моделі, ще яка-небудь моделі. Але є дійсно дітки, яким, в принципі, то навчання, ну, якби, ну, так собі цікаво.
Не заходить, скажімо так.
І Да. Е, ні, не того не заходить, воно реально не цікаво. Ну, от, ні, все. Я, я якби там читати, писати, рахувати трошки вмію, мені ок, я хочу ремонтувати велики.
Мгм.
Прекрасно. На цьому етапі, конкретно на цьому, це не значить, що дитина буде ремонтувати велики усе своє життя. Це значить, що можна взяти рік, півроку, скільки то там, поремонтувати ті велики, заробляючи цим якісь гроші, і потім повернутися у систему навчання. Я це веду до того, що ніколи не пізно повернутися у систему навчання. Так, є обмеження за віком, як я вже багато разів казала, дев'ятнадцять та двадцять років для загальноосвітньої школи. Там не можна встрибнути в якісь вагони, якщо ти там е, більш дорослий. Все, що поза загальною ш-, е, шкільною системою освіти, є багато проєктів, де ти можеш ще довчитися, перевчитися і наздогнати свій отой атестат шкільний.
А давай тоді повернемося до більш успішних варіантів. Коли після року отого підготовчого у дитини з практикою, так, все добре склалося, тоді далі куди можна йти навчатися?
Якщо тебе, по-перше, допустили до найвищого іспиту, який взагалі там можливий, це Ем Ес А, і ти його класно склав. Я навмисно не буду зараз називати цифри, бо вони сильно відрізняються і по землях, і навіть по школах. І це взагалі не має сенсу орієнтуватися, там треба дуже індивідуально роздивлятися кожну ситуацію. Назву це просто хороший Ем Ес А з Gymnasiale Empfehlung. І тоді ти вступаєш у гімназіальну Oberstufe, ти вступаєш у гімназійну вищу ступінь, яка також при цьому ж, можливо, центрі є, при цій Berufsschule або у іншій, якщо вона тобі за напрямком більш імпонує, якась інша, і навчаєшся там далі ще три роки. Тобто той же самий шлях проходиш, які діти з, у загальноосвітній школі, які перейшли до Berufsgymnasium.
Значить, підготовчий був рік, потім три роки у гімназійному Berufsschule, і що то по факту з того вийде після трьох років?
Абітур.
Це такий довгий-довгий шлях, оце не пощастило тим дітям, яким по шістнадцять, і вони починають тільки свій шлях в Німеччині, тому що у них цей шлях затягується плюс три роки, якщо я правильно все порахувала.
Біл, ти порахувала все правильно, але тут я маю сказати, я ні в якому разі не хочу знецінити наших дітей.
Так.
І ні в якому разі не хочу сказати, що це стосується більшості або переважної більшості. Але для багатьох дітей, які потрапили у, у систему загальної освіти, Кінець кінцем шлях буде такий же. Дуже багато наших дітей у десятому класі не складуть оцей, оцей іспит Ем Ес А. Дуже багато наших дітей мають знову пройти цей шлях, але вже через цей підготовчий клас. І таким чином, якщо вони вже там здолають, вони все одно попадуть ось, ось цей довгий шлях. Звичайно, є розумні дітки, академічно обдаровані дітки, безумовно, але все впирається в мову. Дуже часто оця четвірка з Deutsch буде тягнути цей атестат донизу, і, і дуже часто можливо таке, що навіть діти, які потрапили там у середньому підлітковому віці, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять років у загальну освіту, все одно мають проходити оцей шлях. В принципі, зараз я це дуже багато вже наблюдаю у нас. Ми цього року отримали дуже багато дітей з загальноосвітньої школи, які поприїжджали чотирнадцять-п'ятнадцять років, які не здолали цей свій загальноосвітній шлях.
Коли ми нарешті будемо вступати до університетів? <laughs>
Ось приблизно після цього.
Ото я же хочу підвести тебе.
Так, так, так. Ось на цьому етапі нам вже відкриті шляхи до вищих навчальних закладів. Тобто це повний допуск, якщо це була повна абітур, не обмежений, але знов таки тут питання, а який там бал в тебе в той абітур?
Так.
Тому що якщо навіть ти і дійшов там до, до, доповз якось там до цього абітур вже, але у тебе абітур три кома вісім, куди ти з ним можеш вступати? Все одно в дуже обмежений пул буде вибору в тебе. Треба дуже відповідально підходити до оцінки академічного потенціалу, наскільки ти можеш в тій гімназії взагалі навчатися, наскільки ти можеш той абітур дійсно скласти. І фах-абітур, отой, що тебе обмежує, дає набагато більше шансів цей шлях пройти, скажімо. Там простіше навчання, простіше іспити скласти, коротше це все продовжується, ну і так далі. Багато-багато переваг, якщо ти вже знаєш, що саме ти будеш вивчати далі.
Але обмежить він під час вступу у вищі навчальні заклади.
Так, безумовно. Тобто, якщо ти навчався у фах-обершулі з напрямком Wirtschaft, економіка, ти можеш вступати лише на економічні напрямки. Ти ніяк вже ніколи не потрапиш у медицину, ти ніяк ніколи не потрапиш у юриспруденцію.
Все, зрозуміло, все складно, але давай і про позитивне. Є ще варіант, як з українським атестатом після одинадцятого класу можна тут прокласти тобі шлях до вищої освіти. Розкажи, будь ласка, про це.
Відповідь на це та багато інших питань ви почуєте у наступній частині інтерв'ю. А поки що пропоную в коментарях обговорити все те, що було сказано. Діліться досвідом ваших дітей або напишіть питання моїй гості. Також поставте лайк цьому відео та подякуйте за важливу інформацію.